На вас чекає розкішний приз. Дивіться, яке розкішне намисто. І воно дістанеться комусь із вас. А малювати ви будете такими пляшечками, в яких знаходиться кольоровий клей з блискітками. Думаю, буде круто. Час пішов. Погнали!
Okay.
Я знаю, що стану власницею цього намиста. Інші дівчата просто за статусом не підходять. Як взагалі видавлюється цей безглуздий клей? О, ні, все зіпсовано. Як мені тепер його прибрати? Може, вдасться зафарбувати іншим? Ні, нічого не виходить. Що ж робити? Джулі, не смішно. Я тобі зараз покажу. Все-все, не чіпайте мене, я малюю. І я зовсім не знаю, як мені намалювати намисто. Але й інші не мають його отримати. Мила, не ображайся, але тобі доведеться на собі відчути потужність цього клею. Все йде просто ідеально. Потрібно лише додати пару крапель червоного клею. Приголомшливо. Що це таке? Чому пляшка приклеїлася до руки? Джулі, це ти?
No.
Я? Ні, це все Віта. Ах так? Значить, їй також доведеться дізнатися, який добрий цей клей. Але не на руці, а на обличчі. Ось тобі. Ха-ха, мені здається, їй личить. Допоможіть, зніміть з мене цей жах. О, ні, тепер у мене немає половини обличчя. Потрібно терміново повернути брови на місце.